Доброго ранку, мої любі малята! У нас з вами сьогодні нове заняття. Ми з вами знову будемо говорити про звуки. А про який звук ми сьогодні поговоримо, ви дізнаєтесь трошки пізніше. Подивіться, який же гарний паровозик до нас на заняття завітав. Це не простий паровозик, він чарівний. Їхав він їхав, до малят поспішав. Приїхав і зупинився, а коли гальмував, випустив пару і промовив «Шшш». Це значить, закінчена довга поїздка, можна спочити. Так що ж сказав паровозик, коли випустив пару? Шшш. Ш. З вами разом проговоримо чистомовку. Паровозик пробуває ш. Ш. Гучно пару випускає ш. Раз повторимо давайте чистомовку. Паровозик прибуває ш. Гучно пару випускає ш. Їхав, їхав паровозик полями, лісами. Заїхав якось в осінній ліс, а там листя сухе на рейки попадало і шелестить. І паровозик почув знайомий звук. Який же звук він почув? Як шелестіло осіннє, осіннє листя? Шшш. А якось паровозик проїжджав повз лігва змій. Змія висунула свою голову до локомотиву і грізно зашипіла. Паровозик знову почув звук. Як зашипіла змія? Дійсно, шшш. Аж раптом почався дрібний-дрібний дощик. Зашумів тихо по дахах і дорозі. Паровозик знову почув знайомий звук. Як мрячив дощик? Шшш. Паровозиком подорожує багато дітей та дорослих. Інколи трапляється, що вони щось забувають. Ось і цього разу виявилося, що пасажири забули тут багато дечого. Давайте ми з вами назвемо ці речі так, щоб наш паровозик неодмінно почув у всіх назвах свій улюблений звук. Що це? Шарф. Шарф. А це що у нас? Дійсно, це шоколад. Шоколад. Це шапка. Шапка.
А це, правильно, це шкарпетки. Шкарпетки. Молодці, малята. Діти, а може ви пам'ятаєте, в якому ж будиночку тоді живе цей звук? Правильно, дійсно він живе в синьому будиночку. А як ви це визначили? Бо ми не можемо його співати і тягнути його не можемо. Молодці. Молодці, малята. А зараз будете, будьте дуже уважні. Я буду вам називати слова. Якщо в них є звук «ш», то плескайте в долоні. А якщо немає, то сидіть тихенько. Ну що, готові? Повторюйте за мною слова. Шуба. Шина. Угу. Мишка. Дійсно, є тут звук «ш». Пиріг. Ага, будьте уважні, немає тут звука «ш». Яблуко. Правильно. Я сподіваюсь, ви не плеснули в долоні. Кошик. Угу. Лисиця. Мішок. Да, є там звук «ш». Ромашка. Дійсно, є тут звук «ш». Скажіть, будь ласка, малята, а про який же звук ми сьогодні з вами говорили? Правильно, це звук «ш». В якому будиночку він живе? А чому? А в яких же словах ви знаходили звук «ш»? Нагадайте мені. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!